Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на мій новий канал і поставити лайк цьому відео. Я зняла попереднє відео про знайомство з собою і чому я створила новий канал. Ось тут я прикріплю. Можете переходити дивитися. А сьогодні ми поговоримо, як змінюється психіка після переїзду. На мою думку, ця тема дуже актуальна і важливо поговорити про неї. Я добре знайома з цим, бо переїжджала 3-4 рази і розумію, як це працює плюс-мінус. На кінець відео я розкажу, що може допомогти адаптуватися, якщо ви переїхали або плануєте до переїзду, щоб вашу психіку підготувати до цього. Але спочатку ми поговоримо про стадії, які є. Всього-навсього є 3 стадії. Неможливо сказати, як довго триватимуть ті чи інші стадії, тому що ми всі особливі, і кожна людина особлива по-своєму. Комусь вистачить 2 роки, кому вистачить 5 місяців. У мене тут зошит з шпаргалочками. Я написала текст до того. Перша стадія – це є ейфорія. І ця стадія це про те, як ми щасливі бачити все. І ми в захваті від всього. Ну, там, квіточки, архітектура, їжа, просто все неймовірне. Ми себе почуваємо, що це найкраще життя в нашому житті. І що тут ніяких проблем не буде, і все дуже легко піде на ейфорії. Ми почуваємося як в фільмі, що ми головні герої. Звичайно, я мала цю ейфорію також, але вона не була у мене ось така дуже сильно сильна, тому що я не залишалась, навіть якщо я приїхала в Англію, я не залишалася, наприклад, там на цілий рік тільки в Англії. Я подорожувала час від часу. У мене якби такого, знаєте, такого Не було сильної ейфорії, але я зупинилася на деякий час на другій стадії. Друга стадія – це і культурний шок, і самотність. Ця друга стадія, коли ви приходите до неї, вона йде в мінус, але коли ви її проживаєте, ви побачите дуже багато від неї плюсів. Наприклад, я так побачила дуже багато плюсів, я більше познайомилась з собою, я більше дізналася про себе. І я навіть про це знімлю відео на цей YouTube, щоб показати, як мене змінив переїзд і як я прийняла себе нову. Приходить такий момент, що мозок каже: стоп, а де все знайоме? Де та знайома кав'ярня? Це прикольно щось мати новеньке, але мені треба знайоме. І він не може, це в більшості випадків, знаєте, ось так мозок, мова не та. У мене навіть було час від часу, що я ось не могла спілкуватися англійською мовою, я ніби її знала, ніби нормально, ніби я розумію. Но у мене такий був мовний бар'єр, плюс мій мозок розумів, ти тільки говорила по-польськи, по польській мові, по новій мові, далі англійська, далі нова мова. І він такий: ні-ні-ні. Типа, ти розумій собі, але я розмовляти не буду і все. Мені було дуже тяжко, хоча я вже на той час знала польську. Ну, така у мене була реакція, і це нормально було, я її сприйняла. В такий момент ти почуваєшся самотньою, тому що в тебе, навіть якщо є друзі, тут друзі по-інакшому, кожна людина має своє життя. Якщо ви йдете кудись, ніхто не обговорює, там, наприклад, ваше особисте життя, який він там поганий чоловік, ніхто не зливає душу. Якщо тобі потрібно злити душу, ми йдемо до психіатра, до психолога, що потім я знайшла дуже великим плюсем, тому що коли ти йдеш кудись, ти розслабляєшся, ти не заганяєш себе в якісь рамки, знаєте, подружки залишаються подружками. І тут дуже великий плюс для мене особисто самотність. Ти почуваєшся самотньою, але потім ти розумієш, що це тобі потрібно. Тому що коли ти цілий час в великому місті і навколо тебе багато людей, самотність тобі потрібна. Як би це не звучало, тобі потрібна самотність, побути на самоті, перезарядитися. І ця стадія може відчуватися як депресія, апатія, вас все нервує, щось все не так зовсім. Просто не тисніть на себе, і це не апатія, Це не депресія, ви на другій стадії. Третя стадія – це є переломний момент. Переломний момент, коли ви вже відчуваєте спокій. Не пустоту, не якусь депресію. Відчуваєте спокій, ваше життя не є гонкою, ви маєте якусь свою улюблену кав'ярню, де маєте якихось знайомих, на роботі вже зовсім по-інакшому, ви кудись йдете після роботи, ви маєте ваших людей, які, наприклад, можуть вам зробити манікюр, ви можете поспілкуватися з ними, попити каву, десь вийти, ви можете посидіти вдома, відпочити і зрозуміти, що ви вже насправді відчуваєте себе в безпеці, що ви замічаєте маленькі дрібнички в своєму житті. В такий момент ви розумієте, що ви не турист, що ви не в гостях, а ви вже вдома. І ми переходимо, що допомагає адаптуватися. Якщо ви переїхали або плануєте переїхати, я вам дам кілька порад, які насправді допомогли мені пройти ці стадії, адаптуватися в Англії. У мене десь адаптування було 1 рік і 5 місяців, або навіть 1 рік. Ну, не було дуже сильно легко. Я не думаю, що хтось вам скаже, ой, це так легко, можливо, комусь легко дуже. Але у мене не було так погано. У мене було, ну, нормально. Я не отримала ніяких депресій, стресів, апатії, я не плакала, я не кричала, у мене такого не було. Я якось спокійно це перенесла. Можливо, тому що я ще до того працювала з собою, я подорожувала, і я плюс-мінус знаю свою поведінку. Я використовувала ось ці постійно методи, щоб адаптуватися до нового місця. Перше, це є залишатися на зв'язку з рідними. Дзвінки – це терапія. Якщо ви переїжджали зі своїми рідними, то це навіть краще, тому що це терапія. Ось ці вечори ви можете провести зі своїми рідними. Воно дуже допомагає. Друге, не порівнюйте місця. Кожне місце – це є своя історія і це щось своє. Навіть райони в Англії, райони не треба порівнювати, тому що вони дуже сильно різні. І І ви вибираєте те, що вам підходить. Третє, дозвольте бути сумним собі. Це навіть не про сум, а про ваші емоції. Дозвольте вашим емоціям вийти. Якщо ви хочете поплакати, поплачте. Якщо ви хочете посумувати, посумуйте. Дайте собі один-два дня, щоб ці емоції вийшли. Тому що якщо ви будете їх більше подавляти в собі, ви будете зриватися. Ну, ви будете зриватися, тому що ви адаптуєтеся, ви щось знайоме для вас, і плюс ви тиснете на себе, і ви закриваєте емоції, і ви просто один день вибухнете, як та бомба. Четверте, це і створюйте нові ритуали. Медитація, новий маршрут, нова кава, щось новеньке для вас, це вам допоможе. П'яте, яке допомогло мені дуже сильно, займатися спортом. Гуляти, йога, пілатес, все, що завгодно, все, що ви любите, теніс. Якщо ви не знаєте, що ви любите, давайте пробуйте всі це, складіть собі список спортом і відмічайте. Це допомагає насправді зняти напругу, забрати стрес. Якщо ви агресивні, це дуже сильно допомагає і дає підтримку енергії. Шосте, знайдіть собі хобі для душі. Малювання, читання, писання, каліграфія, вишивання. Наприклад, я замовляю собі вишивки з України бісером, і я вишиваю бісером. Я люблю розмальовувати антистрес розмальовки, які я розмальовувала на Україні з свічкою чаєм. Я дотепер це дотримуюся, і я це роблю, що я дуже щаслива. Нове хобі в мене появилося, і навіть такий маленький бізнес, якому я дуже сильно щаслива, це є випічка тортів. Я пам'ятаю, як я дивилася, як хтось випікає торти, і я думала, боже, ці люди, я не знаю, ну це просто капець. Я зараз сама випікаю торти. Це такий релакс для мене, це моє хобі. Сьоме, облаштуйте собі домівку. Не все зразу. Маленькі деталі, свічка. От я купила собі диньки, щоб створити гарну атмосферу в своїй хатинці або в своїй кімнаті, щоб вам було затишно, приємно повертатися, щоб вам було атмосферно. Восьме. Щира. Прогулянки допомогли в цьому випадку для мене дуже сильно. Я загально люблю дуже гуляти, дощ не дощ, вітер не вітер. Просто виходьте, дивіться на нові будівлі, На нові вулиці, проходьте якимись новими маршрутами, вулицями, і ви відчуваєте, що ви частина цього місця. Тому що коли ви будете проходити повз, ви будете згадувати. Наприклад, я знаю мій район, і я почуваюся неймовірно, тому що хтось до мене підходить і питає, як дойти до того, до того. Я розказую їм, і потім я така на хвилинку: о Боже, ти це знаєш. Ти знаєш, як звідси дойти до звідси, і ти можеш пояснити не по-українськи, а по-англійськи. Ти знаєш англійську, ти знаєш цей район, який знаходиться в Лондоні. І водночас ти починаєш пишатися собою і цінити те, що ти знаєш. І це було 8 порад від мене. Переїзд, чесно кажучи, це не просто, це не проста зміна адреси, не емоційна подорож. Навіть якщо спочатку це дуже багато ейфорії, і переходити в другу стадію потім дуже важко, і вже не хочеться, і не замічаєш нічого. В той момент вам потрібно пам'ятати, що на вас чекає третя стадія, і ви стаєте сильнішими, витривалішими, і ви дуже сильно працюєте з собою і вивчаєте глибоко себе, що є не менш важливим. Зараз я розумію цю фразу, яку люди казали: якщо ти вкладаєш в себе, якщо ти розвиваєш себе, неважливо в якому місці, ти будеш почуватися захищеною, впевненою і, знаєте, не будеш жаліти, і ти знаєш себе. Я вам дуже сильно дякую, що підписалися на цей канал, подивилися це відео. Якщо ви переїхали і маєте якісь поради щодо адаптації, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І якщо у вас є якась історія, я думаю, що мені і всім іншим людям буде дуже цікаво почитати саме вашу історію. Я вам дуже всім дякую, всім па-па і до нових зустрічей!